Тепла куртка для хлопчика. Верхній матеріал у нас вітронепродувний та водостійкий. На довгий рукавчик. Всередині вшитий манжет з трикотажного матеріалу. Також є виріз для великого пальця. Фіксують кисть за допомогою липучок. По боках є врізні три кишеньки, на застібку блискавка. Спереду трішки коротше, ніж позаду. З капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині флісова підкладка. Від пояса та в рукавчиках поліестерова підкладка. Всередині вітрозахисна спідниця. На застібку кнопки з силіконовою гумкою. Також є фіксуючі гумки. Застібка у нас блискавка та липучки біля горловини на кнопки. Придбати цю куртку ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.